Дівчатка, всім привіт! Хочете проявляти щирі емоції і не думати про наслідки на шкірі, зморшки? Avon представляє вам нового героя у світі краси. Це оновлена линійка для обличчя та шиї «Енергія Протинолу» від ANEW. Чому ці продукти особливі? Вони містять у собі в 10 разів більше протинолу, оновлюють мільйони клітин шкіри всього за 7 днів, роблячи шкіру більш гладкою та пружньою. А тепер давайте подивимося на те, що вміють ці засоби. Перше, розгладжують шкіру. Друге, інтенсивно зволожують. Третє, зменшують тонкі лінії та зморшки. Четверте, зміцнюють шкіру. П'яте, це збільшують сяйво шкіри. І шосте, підвищують пружність шкіри. Також в складі цих засобів є ніацинамід, який допомагає боротися з пігментацією шкіри та підтримувати її гідроліпідний бар'єр. Чи є особливості в застосуванні? Жодних. Отже, якщо ви готові до свіжого сяючого вигляду, ці засоби чекають саме на вас. Не зволікайте, замовляйте всі ці засоби у мене або отримайте від мене дисконт мінус 25%. Ссилка на особистий кабінет буде під відео. А поки подивіться, які класні засоби. Вони дуже круті. Сиворотка вообще мой фаворит. А крем під очі. Подивіться, який він крутий. Від нього очі будуть сяють. Зморшки покинуть ваше обличчя. До зустрічі!